Антонівський міст – всьо. Чи вдалося ЗСУ зруйнувати плани ворога?
Я думаю, що так. Якщо ми говоримо про плани наступу на Миколаїв і на Одесу, то так. Хоча там ще можна сказати, що хтось із російських військового командування, російського чи політичного керівництва там і продовжує пропаганду про те, що вони все одно підуть на Одесу. Але, ну, об'єктивні фактори свідчать про те, що це зараз неможливо. Через те, що, по-перше, наносяться удари по складам з боєприпасами, зокрема Нова Каховка, інші місця зосередження скупчення сили боєприпасів на півдні, командні центри, засоби протиповітряної оборони. І крім того, ми бачимо, що фактично під вогневим контролем знаходяться всі основні переправи з лівого берега на правий берег Херсонщини, де зосереджені російські угруповання військ. До цього додається велика кількість нелояльного до окупантів населення. Все це в комплексі створює серйозний зараз психологічний тиск. Ну от зараз те, що відбувається, це психологічний тиск на противника, щоб вони вчинили черговий е, акт до жест доброї волі, да, і просто пішли звідти. Ну, поки що така можливість ще у них зберігається. Ну, але плани зруйновані. Навпаки, зараз стратегію намагається вимальовувати і нав'язувати е, цю порядок ведення війни зараз якраз українська армія і веде до того, щоб поступово деокуповувати території на півдні.